Отож, мої браті улюблені, за якими так сильно тужу моя, радосте і вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю водію, благаю Сентихію думати однаково, Господі. Так благаю і тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Клементові і іншим моїм співробітникам, яких імені записані в книзі життя. Радійте в Господі завжди і знову кажу, радійте, ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки. У Христі Ісусі. На останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала. Думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули, та бачили. Робіть те, і Бог миру буде з вами. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давні ж піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу. Бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути і у достатку. Я привчився до всього і у всім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знаєте і ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви. І що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали до солуня. Кажу, це не то, щоб шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток, маю повну. Прийнявши від епофродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові угодну. Амінь, Бог, нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого. У Христі Ісусі. Вітають вас, браття, присутні зі мною. Вітають вас, усі святі, а найбільше ті, хто з кесарового дому. Благодать Господа Ісуса Христа зі всіма вами. Амінь. Дякую тобі, Господи.